Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам анонсувати те, що на моєму каналі з'являється спонсорський контент, а саме в цьому спонсорському контенту будуть ексклюзивні відео, які я буду загружати для вас і в яких буду більш детальніше розповідати про ті або інші якісь фішечки в манікюрі. І першим з цих відео буде ось таке нарощення на верхні форми за допомогою рідкого гелю або жорсткої бази. Найближчим часом це відео вже з'явиться на моєму каналі, так що якщо ви бажаєте стати спонсором і переглядати більш детальні відео, то ласкаво прошу. В першу чергу я зробила контент, який буде стосуватися більш про верхні форми, але далі будемо розглядати другі теми. В цьому відео я хочу розповісти, як можна зробити ось такі красиві нігтики. До речі, це дуже швидко і під нігтиками, щоб не було затьоків, самі такі основні нюанси, як краще це робити. Але тут теж буду продовжувати показувати вам дизайни, різні фішки, просто вони будуть різні, одні там, одні тут. І так, сьогодні у нас буде огляд пластини для стемпінгу з AliExpress. Я достаю свою скриньку, ось таку, в якій я зберігаю різні пластини і все для стемпінгу. Давайте подивимось в цей контейнер, що я тут маю. Маю ось такий рушничок для педикюра, але я його використовую для других цілей. Ось такий ацетончик, дуже класний він, щоб протирати пластину, аркуш паперу. На аркуші паперу дуже добре випробовувати пластини, працюють вони чи не працюють, і, звичайно ж, мої улюблені пластини для стемпінгу. Більшість пластин тут з AliExpress, всім відомо, що там найдешевші пластини, та і малюнки там дуже круті та модні. І сьогодні ми будемо тестувати одну з цих пластин. Ось цей скрапер будемо використовувати, візьму його вже такий, він трошечки пошарпаний в мене. Далі пластинка ось така з графіті, хто пам'ятає відео з графіті, хто не дивився, ще залишу посилання в опису, подивіться, як ми робили графіті цією пластиною. І ось саме та пластина, яку я хочу сьогодні разом з вами протестувати. Ця пластина для стемпінгу теж з AliExpress і тут френч. Цей френч вже замовляли, перезамовляли, тестували, перетестували, але до мене вона дійшла і вже, певно, лежала цілий рік в цій скриньці, я її так не протестувала. Сьогодні настав саме той час. Ще ось така пластина з листями. Теж пізніше протестуємо, я її вже трошечки, скажу, відразу тестувала, але відео ще для вас не знімала. Пластина класна, то обов'язково пізніше вам її теж покажу, спробуємо. І ще не можу показати ось цю пластину теж Саліка. Вона дуже чудова, дуже класна. Не пам'ятаю, скільки вона коштувала на той момент, десь 100 гривень теж рік назад, але подивіться, скільки тут написів. Шкода лише, що немає українською, але вона дуже чудова. Кльові такі написи, кльові малюнки, і їх дуже-дуже багато. Використовувати буду ось ці лаки для стемпінгу, вони дуже добре працюють, мають три кольори: білий, чорний та такий сіренький якийсь, так, такий. І давайте вже тестувати цю пластину цими же лаками. Я пробувала лаки з AliExpress, але брала самі такі дешеві, купляла, і вони в мене не працювали, то перейшла саме на ці лаки. Що перше я роблю, то я підкладу ось цю серветочку. Ці серветочки, як я вже сказала, купляла собі для педикюру, але вони мені знадобились для других цілей, і одна з тих цілей – це саме підкладати їх під пластину для стемпінгу. Це дуже зручно, візьміть собі на примітку, тому що у вас не пачкається ні стіл, ні мій фон, як в даному моменті в мене зараз, і це дуже кльово. В першу чергу я знімаю ось цю плівочку захисну. Зверніть увагу, вона може бути не тільки синя, а може бути ще й прозора, то її обов'язково треба зняти. Далі ацетончиком я протираю саме цю пластину перед тим, як її використовувати, щоб він нам не завадив забирати малюночки, чекаю, доки та пластина висохне, і далі беру ось такий штампик, штампик прозорий, мій самий улюблений, і починаємо тестувати вже цю пластину. Накладаю, намазую цього лаку, збираю це все нашим шпательком, скрибочком, далі тим же скрибочком забираю зайве на подушечки для стемпінгу і переношу на нігтик. Подивіться, будь ласка, перший блін пішов комом. Ну, добре, що маємо, то маємо. Перше завжди щось таке виходить дивне. Тим паче я перший раз роблю стемпінг, точніше не стемпінг, а стемпінгом френч. Ніколи такого не робила. Робила, коли сама лак наносила, звичайний гель-лак, і робила стемпінг. Але щоб такі малюночки були, то вперше таке роблю. Малюнки дуже красиві, дуже цікаві. Переношу вже другий малюнок, і я звернула увагу те, що вони якісь маленькі для моїх нігтиків. Нігті нарощені, дуже довгі, і мені здається, що тут не вистачає. Треба на якісь коротші нігтики, щоб виходив більш виразний такий малюнок, і якісь вони дуже вузенькі, то, певно ж, мигдалик треба робити дуже-дуже гострий.
На нігтях немає липкого шару, до речі, там вже топ, бо я зробила нарощення для того самого спонсорського контенту і перекрила все топом. Як бачите, можна і так працювати, але трохи швидше треба працювати, щоб лак не висох, але цей лак добре працює, то мені вистачає часу. До речі, зверніть увагу на ось цей малюнок, мені він сподобався, хоч він теж і малуватий, але такий більш-менш на щось схожий і можна перенести його на якісь нігтики більш вузькіші. Пробуємо далі щось переносити. Така собі пластина, відразу роблю висновки. Як я вже сказала, що треба, щоб нігті були трохи коротші, тому в точках вросту буде краще заходити у нас лінія посмішки, так, і буде краще виходити цей френч. Пізніше, напевно, ще раз ми її спробуємо вже на коротших нігтях, бо на довгих нам не вистачає ось цієї лінії посмішки, хоч бери та й домальовуй її пензликом. Але так не цікаво, бо ми ж купили пластину вже з готовим френчем і хотілося б вже зробити готовий френч. Але якщо трошечки потренуватися, то можна щось зробити і зробити гарні малюночки, але попереджаю одразу ж, що краще робити їх на такий гостренький мигдальчик, то там буде щось виходити. А якщо овал або квадрат, то нічого не вийде. Ще коли я замовляла цю пластину для стемпінгу, у мене теж були сумніви, і, звичайно, я дивилася огляди, але все одно мені хотілося спробувати самі, і я так припускала, можливо, на якісь вузенькі чи маленькі нігтики все-таки вдасться щось перевести, і буде ось цей крутий класний френч. Так воно і є, на маленькі вузенькі то можна зробити, і ми ще будемо тестувати, ще буде друга частина цього відео, і ще буде пізніше тестування, я думаю, на більш вузькіші. Ми вже знаємо, що треба більш вузькіші нігтики, то ми підпиляємо на гостренькі такі мигдальчики і спробуємо зробити. А щодо довжини, то на 100% я вже в цьому впевнена, що довжину треба зробити коротшу. І навіть по моєму відео можна відразу поміряти і подивитись, скільки не вистачає на той чи інакший малюнок, щоб у нас вийшла лінія посмішки під самі бокові валики і добре в нас лягав малюночок.
Тож тепер робіть ви свої висновки, а також напишіть мені в коментарі, що ви думаєте з приводу цієї пластини. Якщо вже купляли, то напишіть, використовуєте ви її, чи вона у вас просто десь лежить і не використовуєте. Також обов'язково пишіть в коментарі, чи виходить у вас стемпінг взагалі. Якщо не виходить, пишіть, що саме не виходить і що відбувається, і які матеріали ви використовували, бо це дуже важливо. Якщо не виходить і хочете відео більш детальне про те, як робити стемпінг, пишіть, обов'язково знімемо для вас таке відео. І цей малюночок, напевно, буде вже останній, і ми будемо закінчувати на сьогодні відео. Друга частина буде трохи пізніше, будемо продовжувати тестувати інші лінії посмішки. І на сьогодні, якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей!
Jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.